Привіт! Рада вітати тебе на каналі Ukr4U, і сьогоднішнє відео у мене буде для лавандоманів, а точніше для фанатів квітки, краса якої в її простоті, про лаванду. У мене на ділянці висаджено майже 168 кущів лаванди, і ця квітка мені дарує, окрім своєї окраси, ще й неймовірний аромат. Однак цьогоріч, враховуючи купу справ, плюс маленька дитина, я зробила фатальну помилку, а саме пропустила її літню обрізку. Справа в тому, що якщо ви хочете зберегти максимально яскраві квіточки лаванди, зберегти її ефірні олії, тобто її запах, то обрізку лаванди треба проводити в кінці червня, на початку липня, саме в той момент, коли ви бачите на кущі відкрилося пару квіточок, але основна частина квіток знаходиться ще в бутоні. Обрізку краще проводити гострим секатором, зрізати 1/3 куща, проводити в сонячний день, однак не після дощу. І тоді ви гарантовано зберігаєте і красу, і аромат цієї квітки. Після обрізки формуйте невеликі букетики, підв'язуйте їх для сушіння і сушіть їх десь в темному, але добре провітряному місці. Головне, щоб прямі сонячні промені не попадали на вашу лаванду, бо воно вибілює квіти, які згодом потім осипаються. В моєму випадку, як ви можете вже оцінити по відео, більшість квіток розкрилася, так як була велика кількість дощів, ці квіти осипались, тому те, що залишилося, я зараз зрізаю, сформую невеликі букети, дам їх підсушитися і далі просто роздам друзям, близьким і залишу частинку собі.
Однак з лаванди ви можете формувати не тільки букети, а ось, до прикладу, такі віночки, які я плела в минулому році, і вони до сих пір прикрашають наші вхідні двері. Загалом обрізка моїх 168 кущів займає близько 3 днів, бо виконую ці роботи ввечері, адже ввечері бджоли і джмелі покидають мої лавандові кущі. Ось маємо такий вигляд, а сьогодні з вами займемося другою частиною, і я покажу, як це в мене відбувається. Однак при обрізці лаванди я використовую не лише сікатор, а ще садовий тример. І тут я уявляю себе лавандовим перукарем, який формує з кущиків ось такі шари. Ну і після того, як ми зробили новомодні зачіски нашим лавандовим кущам, я бачу, що мої кущі з ромашки також потребують цієї стрижки. До речі, цю ромашку я вирощувала з насіння і, чесно кажучи, не очікувала, що стовбуріння в неї буде настільки таким товстим, щільним. Однак декоративність вона вже свою втратила, тому зараз беремо сікатор і повторюємо те, що робили з лавандою. Обрізаємо наші сухоцвіти. Ну, в принципі, ось робота у нас вже завершена. Кожний кущ має свою зачіску. До речі, зараз я вам покажу деякі рослинки на цій клумбі. Хто пам'ятає, тут серед лаванди я висаджувала вербену бонарську. Ось такий вигляд зараз вона має. Це молоді кущики, які висаджені цього року. Що стосується дьорену кесарінги, який також був висаджений в цьому році, то не всі кущі почувають себе досить добре. Ось прив'яле листя, тому зараз ми робимо такі заглиблені і заливаємо його водою, бо я так думаю, що їм реально не вистачає вологи.
А от кущі перовські здивували. Один молодий кущик в цьому році навіть і зацвів. І дійсно по своїм квітам він дуже схожий мені на лаванду. 4 кущики прийнялися, а один кущ, на жаль, все ж таки не прийнявся. Засох і вмер. Гарно себе почуває на цьому сонячному місці і пенісетум. Прийнявся добре, а можливо, почуває себе гарно, бо оточений такими гарними лобеліями. В принципі, на сьогодні об'єм роботи в мене вже завершений. Маємо ось такий готовий результат. Клумба наша в порядку, а вам дуже дякую за час, проведений разом. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Всім гарного настрою, бувайте!